Казка "Як пан гавкав на старого пня". Був у селі пан. Одного разу він сказав бідному селянинові: "Ти чоловік розумний, я це здалеку чую. У нашому краї всі мужики розумні. А пани на таке показує, що кожний пан ударений з-за рогу мішком по голові", відповів селянин. Пан подумав і знову спитав: "А я розумний?" "Хто вас знає, пане? Треба придивитися і прислухатися. Аж по тому можна би сказати, що ви за один. Ну що ж, тоді сідаймо на віз і помандруємо по світу. А ти придивляйся." "Най буде", мовив селянин. Сіли вони на віз і рушили в дорогу. Де тільки не бували. А якось під ніч заїхали в ліс. Темно, хоч око виколи. Селянин швиденько назбирав ломаччя, розпалив вогонь. Сіли і вечеряють. А коли повечеряли, бідняк раптом схопився на ноги і шульк у солому, що була на возі. Тільки ноги стирчать. Пан підійшов до нього й питає: "Що сталося, чоловіче?" "Тсс, онде ведмідь, ховайтеся." Панисько оглянувся та й собі в солому. Здалося, що він бачить ведмедя в кущах. А селянин каже: "Ой, якби в нас був хоч один пес." "А то чому?" – спитав пан. "Ведмеді бояться собачого гавкання. Чому ви, пане, не взяли з собою пса? Можете загинути ні за що у ведмедячих лапах." Пан ледве сопів, а потім порадив: "Ти, чоловіче, сам загавкай." "Я не можу, пане, у мене голосу нема. Треба тоненького, такого, як у вас." Пан трохи подумав і спробував. Гав, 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 гав. От добре. Як будете, паночку, отак гавкати до самого ранку, то ведмідь і близько не підступить. Гав, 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 не вгавав панисько.
Селянин заснув, а панисько так захрип, що вже шавкотів. Коли зійшло сонечко, бідняк прокинувся і питає: "Чого це ви шавкаєте?" "Та я захрип, бо на ведмедя гавкав." "На котрого?" "Та на того, що в корчах." "Ходім та й подивимось на вашого ведмедя." Зайшли у кущі, а там старий пнисько. Пан обійшов пня і з пересердя плюнув. "Ну, що маю казати про вас?" – посміхнувся селянин. Панисько ударив коней батогом, і за його возом тільки закурилося. А бідняк реготав. Кінець казки.